Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять третє квітня, і як стало відомо із звіту Інституту вивчення війни Сполучених Штатів Америки, Збройні сили України зайшли на лівий берег Херсонщини. Так, вони форсували Дніпро в одному із місць ділянок фронту. Це опосередковано підтвердила пані Гуменюк, сьогодні речниця Об'єднаного командування «Південь». І також вони натякнули на створення антипутінської коаліції на Росії. Про все це по порядку. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям, тому що тут буде дуже цікава інформація. І так, поїхали. Справа в тому, що мене дещо заінтригували два останні звіти Інституту вивчення війни, які були двадцять першого і двадцять другого квітня. Я про це скажу майже в кінці відео, чому, в чому саме інтрига. А наразі е, вранці почали обговорювати дуже активно новину про те, що Збройні сили України зайшли на лівий берег Херсонщини. Ну, ви добре пам'ятаєте минулого року, як наші доблесні З С У дуже наполегливо рекомендували москалям тікати з правобережжя. Вони це зробили. Сьогодні вони дуже активно обороняють Нову Каховку. Ну а тут в районі Олешок, сім кілометрів на південний захід від Херсона, зафіксували аналітики I S W, Інституту вивчення війни, що російські воєнкори опублікували достатньо інформації з прив'язкою до геолокацій і текстових повідомлень, які свідчать про те, що ця саме ділянка фронту на лівому березі або, ну, як вони пишуть, на схід від Дніпра, ну, фактично лівобережжя, перейшла під контроль Збройних сил України. Звісно, сьогодні це запитання, ну, відразу викликало інтерес у наших журналістів і у суспільному мовнику пані Гуменюк, це речниця Об'єднаного командування «Південь», ні підтвердила, ні спростувала цю інформацію. Вона, ну, сказала дуже цікаву цитату, я вам її зараз наведу. Дуже складна робота триває, коли треба подолати таку перешкоду, як Дніпро, коли лінія фронту проходить повз широку потужну річку. Ну, це зрозуміло, що непросто. Тому умови військової операції вимагають інформаційної тиші до тих пір, поки не буде достатньо безпечна для наших військових. Тому тут не треба наб-, тут треба набратися терпіння, говорить вона, навіть найкращим студентам Інституту вивчення війни. Абсолютно з нею погоджуюся, поки що Генеральний штаб ні спростовує, ні підтверджує цю інформацію. Ну, ми пам'ятаємо цей зашквар із Новою Каховкою, коли Генштаб опублікував, що звідти тікають москалі, а потім виявилося, що то була звичайна ротація. Але те, що контрнаступ триває, ну це, як на мене, більш ніж очевидно сьогодні є. Він триває на окремих ділянках фронту, на окремих йде активна оборона е, наступу російських військ, які, наприклад, готуються до нового наступу на Вугледарі. Не припиняються бої в районі Бахмута, але справа в тому, що не все так виходить, як того хоче Путін.
І тут я тому і хотів би звернути вашу увагу на звіт Інституту вивчення війни, але вже за двадцять перше квітня. Щойно ми говорили про двадцять друге, а це двадцять перше. двадцять першого квітня американці повідомили, що Пригожин, ймовірно, знайшов союзників у Міноборони, які підтримують замороження війни в Україні. Ви пам'ятаєте, Пригожин буквально кілька днів тому опублікував свою статтю, де сказав, що вже досягнули перших результатів С В О, чи взагалі результатів С В О, і, мовляв, треба переходити тепер в оборону і утримувати ті території, які вони зараз зайняли. Але не було ніякого натяку на те, що він там з кимось почав співпрацювати, миритися, а вже в сьогоднішньому звіті американці говорять про те, що ватажок П В К «Вагнер» Євген Пригожин разом з міністром вбивства Шойгу та його подільником Герасимовим намагаються переконати диктатора Пуйла перейти до оборони перед потенційним українським наступом. Вони навіть частково налагодили між собою, ну, скажімо так, відносини, які були вкрай складними. Ви пам'ятаєте купу скандалів, навіть медійних, коли Пригожин закидав Шойгу, що той не дає йому озброєння і так далі, і тому інше. Але справа в тому, що Путін наполягає на тому, що наступ потрібно продовжувати. І не випадково в районі Вугледару і Бахмута тривають дуже активні бої за рахунок живих людських хвиль. Це також дуже показовий момент, який відзначають у своєму звіті аналітики Інституту вивчення війни, і вони, зокрема, наводять історію, яка сталася ще чотирнадцятого квітня цього року, і про неї говорив Генеральний штаб Збройних сил України. Ну, зокрема, тоді зафіксували наші військові, що Росія не пустила через свій кордон чотирнадцять вантажних автомобілів із пораненими росіянами. Через це частина російських окупантів, як повідомили вони, не вижила, і вони не отримали медичної допомоги, звісно, і відтак були повернуті на тимчасово окуповану росіянами територію Луганської області, зокрема, до Троїцької центральної районної лікарні було доставлено орієнтовно п'ятдесят росіян, можливо і більше. Але яку їм там допомогу кваліфіковано надали, мені ще складно говорити, бо їх, мабуть, не випадково вивозили до Росії. Зокрема, аналітики говорять, що їх не пускають до Росії саме тому, аби не деморалізувати тих нових військових, які вони набирають для виконання поставлених Путіним завдань. Ви знаєте, що підпільно фактично на Росії оголошена зараз чергова мобілізація. чотириста тисяч чоловік хочуть набрати вже за електронними повістками. Але там також справи не дуже добре рухаються, тому що, ну, як завжди, у Кацапні все робиться через те місце, що нижче спини. А саме, е, мобілізація активно не відбувається, бо вони хочуть це зробити типу добровільно. Маса реклами йде по телебаченню, вони закликають, що, мовляв, будь мужчиною, іди воювати, тут много денег і таке інше.
Але справа в тому, що деякі російські ультранаціоналісти, як повідомляють у сьогоднішньому звіті за двадцять друге квітня, аналітики Інституту вивчення війни розповіли, що Міністерство оборони Росії повідомило їм, що набір чотириста тисяч контрактників здійснюється для захисту та ефективного заморожування існуючих фронтів в Україні. От прослідкуйте оцей момент, де заяви Путіна і заклики до наступу йдуть в розріз з повідомленнями Міністерства оборони Російської Федерації, які вони відсилають до ультранаціоналістів. Путін говорить про наступ, а Міністерство оборони говорить про оборону. Ну, тут вони дійсно відповідають своїй назві. І далі. Російське військове командування перекидає призовників. Це, от вдумайтеся, не тих, кого мобілізували, а призовників, срочників для утримання російських позицій у Криму та, можливо, планує підготувати нові ресурси для утримання Росії позицій, коли майбутній український контрнаступ досягне кульмінації. Ну і далі говорять про те, що Путін, на превеликий жаль, сьогодні віддає лояльність не тим, хто професійний, а хто до нього прихильний. І, ймовірно, заважає <clears throat> Шойгу і Герасимову зосередитися на створенні оптимальних умов для ефективної оборони, замість того, щоб витрачати елітні підрозділи на виснажливі бої за незначні здобутки. Звісно, це поки що ще нічого не означає. На що я на завершення хотів би звернути вашу увагу. Якщо раніше ми постійно відзначали американці про те, що є дуже серйозний конфлікт між Пригожиним, Шойгу, Герасимовим, ну і десь там Суровікін, да, збоку гуляє, то на сьогоднішній день вони говорять про консолідацію їх зусиль. Шойгу, Герасимов, Суровікін, в тому числі і Пригожин, розуміють безперспективність в найближчому часі активних наступальних дій на територію України. Тобто заходити там, наприклад, вглиб Донецької, Луганської області, вийти на адмінкордони, те, чого постійно домагається Путін. Окрім того, зверніть увагу, вони не приймають своїх поранених і вбитих фактично на території Росії. Ну, з вбитими поки що окей, да, можливо, так ось якось вони їх там доставляють, ну, навіть говорять про те, що інколи пусті гроби доставляють, але зараз не про те. Фактично на сьогоднішній день військове керівництво, те, що прямо дотичне до війни в Україні, воно розуміє, що йому недостатньо засобів і інструментів ведення наступальних дій, треба переходити в оборону. На тлі того, що постійно відбувається таке протистояння між Шойгу, Герасимовим і Путіним, між Пригожиним і Путіним, хоча ми розуміємо, що Пригожин – це точно проєкт Путіна, я в цьому навіть не сумніваюся, відкривається невеличке вікно можливостей, коли може бути ухвалено рішення, що ну, якось будуть змінювати політичну ситуацію на Росії. Як? Ну, на тлі майбутніх президентських виборів дві тисячі чотирнадцятого року може з'явитися інша кандидатура, яка буде ухвалювати інші рішення, відмінні від путінських. Е, так, я натякаю на те, що може сформуватися антипутінська коаліція, яка призведе до зміщення його від посади.
Тоді, направду, відкриваються інші можливості для того, щоб можна було говорити про можливий вивед... варіант виведення російських військ з території України. Звісно, це все буде відбуватися, якщо тиск Збройних сил України буде більш потужним, якщо більше надаватимуть зброї. Але на сьогоднішній день мені так видається, що росіяни це усвідомлюють. От є перші невеличкі такі успіхи контрнаступу. Східний берег Дніпра, про що Гуменюк не спростувала, не підтвердила, ймовірніше за все, там є позитивні результати. Заяви Пригожина, що давайте припиняти, тому що наступати нема чим, ми там цілий, мовляв, досягли. Йому інших можливостей на сьогоднішній день ніхто на Росії не дасть, тому що вони відсутні. Мобілізація не дуже вдала на Росії відбувається. Так вона відбувається, я цього не заперечую. Але дуже багато цікавих фактів. Тому, друзі, я за цим перебігом буду слідкувати, обов'язково вас буду повідомляти. Відео е, про Пригожинську статтю я вам обов'язково в правому верхньому кутку залишаю, можете переходити дивитися, просто щоб ви пригадали, про що то було раніше мова. Ну і, звісно, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!